Ну що ж, буду вже завершувати риболовлю. Відмінна сьогодні риболовля. Зараз покажу вам гарні екземпляри, які попадалися. Та буду завершувати і будемо з вами чекати нових фідерних риболовль. Друзі, обов'язково підписуйтесь на TurboFishing. Тут про риболовлю. А тепер до риби. Ось таку ось, дивіться, кількість риби вдалося сьогодні наловити. Попадалися дуже гарні плітки, густіра. Подивіться, які такі майже, скажімо, батончики попадалися. Приємний розмір та бонусом став ось такий ось коробчик. Відмінна риболовля. Свою норму сьогодні зловив. Повідпускаю зараз риб, які, ну, мені не потрібні, та буду завершувати.